І всім привіт, друзі! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні я повертаюся на YouTube з новою грою Those Nights at Fredbear's. Тому ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а ми починаємо нову гру. Play Demo. Оу. Все, що я знаю про цю гру, те, що вона зараз дуже сильно набирає популярність в Ютубі. І сам вирішив про неї зняти відео. Оу, що це? Ого. Fredbear's Family Diner! <gasps> Це події відбуваються ще до другого FNAF! Круто! Так, в мене запитання, чому ми стоїмо тут під дощем? Цікаво. Оу, скрипить. Цікаво. Так. І в нас тут є біг. Це вже не добре. Together, together. Spring Bonnie. Весело, капець. Так, що ми тут можемо робити? Так. Бачу малюночки. Spring Bonnie дитина. Вільям Афтон, Spring Bonnie, ще якась дитина. Цікавенько. Знаєте, <gasps> Happiness. <laughs> Ну, я не розумію, що тут веселого. Вони виглядають страшно. Не, ну подивися, він що, весело? Ну, що він позитивно виглядає, чи що? А? Ну, капець. Так, добре. Давайте вивчимо піцерію. Так, що тут є в нас? І те, що я замітив, в нас немає ліхтарика. І це капець. Тут є. Що це? Це, типу, перезапускати треба буде? А знаєте, це, мені здається, це не зовсім буде. <gasps> Аніматронікси! Здоров! А, ви мене не з'їсте? А? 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 Так, стоп. Так, стоп. <laughs> Я в них можу зайти. Клас! Клас! Так, що на. Стоп. А ну? Так. О, я можу взяти стакан? Я взяв стакан! G. А? Я викинув стакан! Батарейка. Беру батарейку і. А батарейку викинути не можу, а тут на X. Так, стоп. А нащо мені кидати стаканами? Мені що, закидати їх стаканами треба? А ну?
Йому крізь голову пролетіло. Цікаво. А це що таке? Що це за кімната? My day. My fun day. Цікаво. Що тут у нас? Угу. Зрозуміло. Щось явно недобре. Ще один стакан. Беремо в руки. Так, ну я не знаю, на що мені ваші стакани, але хай будуть. Так, що ще? Тут у нас є. Ну? А. Ага. Так, стоп. EQ? Так, значить, ми можемо вдивлятися. Клас! Так, чую, хтось дзвонить. Так. Хто там дзвонить? Так.
Hey, Julie.
До побачення.
Do you have any questions before I let you go?
Так. Так, ми взяли тільки що ліхтарик, і нам треба що робити? Це що таке? Кнопочки, щось тут можна натискати, power use. Так, у нас зараз 97%. Нащо я це зробив? Нащо я це зробив? Я когось чув. Йой. Краще я б нічого не робив. Знаєте, я би краще стояв. Так. Що мені Стоп, що? А що ж це треба робити? Так. Так, стоп. Нам сюди треба буде бігати, щоб перевіряти щось чи що? Я не розумію. Так, в мене навушник здох. Шикарно. Я тепер чую тільки в одне вухо. Так. Що мені робити? Алло? Ну, не поки що стоять, їм просто chill. Е? Не? Він рухнувся! Ха-ха-ха! Прикольно. Вони рухаються. Признак того, що вони живі. Клас! Знаєте, ну вас в баню. Але оце от мене саме більше лякає. Це те, що я не знаю, що воно тут що тут таке. От воно мене і лякає. Так. А тут можна якось включити? А? А, тут так рестарт! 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 Є! Працює! Ура! <laughs> Ха-ха-ха! Так. Ну, більше тут нічого цікавого нема. Так, Ctrl присісти, я зрозумів.
<gasps> Сховатися під стіл! Йоу! Клас. What? What? Давай, міняй. Міняй ліхтарик, що ти робиш? Так, закриваємо штору. Так. Все. І ліхтарик треба використовувати з розумом. О, здоров! А знаєш, ти прикольний. А знаєш, йди в баню. Іди глибоко в баню! Слухай, ти повільно топаєш. <laughs> Повільно ти топаєш. Хоч прикол? Хоч прикол. Оп. <laughs> Отакий от прикол тобі. Е? Е? Здорово. Здорово. Чо стоїш? Вот! <laughs> Взяв і просто іспарився. Мене тут нема. Все. Приємно було з тобою мати справу, Бонні, знаєш? Спрінг Бонні. Так, мені треба батарейки знайти. У мене ліхтарик затухає. О! Так, йдемо Фредді перевіряти. Так, оцього от. Оце от. Мені воно не зовсім подобається, що воно було наскільки відкрите. Так. Ні, ну поки що ми вроді справляємося. Вроді як. Ну, що? Четверта година. Шикарно. Все, шикарно. Так. Де цей Спрінг Бонні? Ну, треба дослухатись. А що буде, якщо він зайде в офіс? М?
Так. Мене лякає те, чого я не знаю. А те, що я не знаю, то я не знаю, що то таке. Мене поки що нічого не лякає. Ах, до речі, я можу кинути в нього, коли він іде на мене стакан. А? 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 Можу кинути стакан? Треба буде спробувати, знаєте, треба буде спробувати. А може це якось, типу, його відволіче? Знаєте, а? Треба буде, до речі, все спробувати. А може це треба для якихось інших аніматроніків? Ну і чесно кажучи, я не знаю. Но щось точно це цікаво буде. І де Бонні? Що мені робити треба? Прикинь, це десь зараз за спиною мені з'являється. Такий здоров. У мене ще й ліхтарик здохає, а? Як, ну, все може бути. Так. О! Шикарно, 5 ранку. Зараз ще одну, ще чуть-чуть залишається прожити, і все буде шикарно. Угу. Так. Ну, все шикарно. Погано. Міняй. Все працює. Так. Цікаво, хто за цією занавіскою? М? А! Іди ти в баню, знаєш? Іди, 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 іди. <laughs> Біжи! Ти що? О, боже мій. Боже, в мене тільки що такий був крик дитячий, це капець. Здоров. Знаєш, а хоч прикол, я тобі зараз візьму і двері перед тобою закрию, а? А? Ні, ну ти не страшний, ти що? Ти не схожий на щоб був страшний. Ти не створений, щоб лякати, слухай. Та закрийся! <laughs> Все, я задоволений. Так, о, мене налякав різкий звук, вибачайте. Так. Ну поки що живем, дивіться, все. О! 6 ранку! Сюди! Перемога! Перемога буде! Перемога! Так. Друга ніч. У, клас! Ні, ну слухайте, поки що тут такого, щоб так прям важкого, тут нічого такого нема. А, ми зразу в офісі спавнимось. Ага. Так.
Hey, Julio, glad just
Поп. Мені не цікаво, знаєте. Так, зразу йду до Фредіка. Де зразу йду? Я зразу йду до Фредіка. Може тут є стакан?
Опа, батарейка. Батарейка ніколи зайвою не буває, знаєте? Угу. Так. Ну, поки що все, що мені відомо, мені просто треба економити той <laughs> заряд батарейки і закривати занавіску, але це легше легшого. Ну, мені здається, так треба, ну, якщо так буде всі ночі, і мене лякає те, що я не знаю, що робить оцей от жовтий Фредді. Я знаю, що там Бонні. Бонні він ще. Ну, Спрінг Бонні, він ще така проблема. Занавіска, то це там Фоксян чи що сидить. Там, напевно, Фоксян сидить. Ну то от. Цікаво. Малюночки. Перша ніч. Не, ну, поки що дивіться, вони там всі стоять собі, шикарно. Ну все, шикарно, життя прекрасне, знаєте? О, все, штора почала відкриватись. Знаєте, там, напевно, все ж таки Фоксян сидить. От я думаю, я думаю, що там Фоксян сидить. Ну хто як не Фоксян? Фредбер. А, до речі, прикол, ми ще з вами Фредбера не бачили, хоча тут і написано Fredbear's Family Diner. А, він ще там стоїть. Ну то от. Ми ще з вами Фредбера не бачили. Це, певно, десь в іншій кімнаті ходить. Ой, ходить, стоїть. Але я не знаю, чи він щось робити буде. Куди він потопав? О, здоров! Хе-хе. Як життя? Я знаєш, в мене теж все прекрасно. Тобі стакан дати? Ну, не, як хочеш. Стакан був прекрасний. Так, що б мені ще в тебе запульнути, знаєш? Так, давай я тобі дам щось класне. Наприклад, мені, наприклад, батарейку треба шукати. Ти тут потопай, почекай, а я батарейки пошукаю. Мені треба, знаєш, мені треба батарейки. Знаєш, ну, щоб ліхтарик, типу, заряджати, ну. Бо без батарейок тут, типу, нічого не видно, знаєш. Розумієш? Я думаю, ти прекрасно розумієш. Я тільки що там батарейку бачив, то дасиш мені потім її забрати? <gasps> Фоксян, Фоксян. Фоксян! Ти там будеш сидіти. А куди він пропав? Поняш? О, здорово!
Так. Спокійно, спокійно. Так, ну ти тут поки ходи, а я йду знову батарейки пошукаю. Знаєш, якось батарейок не хватає, знаєш, дефіцит батарейок. Тут з ким не буває. А, до речі, ми ще там не були. От дві кімнати, в яких ми не були. І в мене, походу, дуже невчасно ліхтарик хоче здохнути. О, третя. Тут ще от, я не знаю, на що воно нам. Типу, паливо може згоріти. О! О, батарейка. Давай, перезаряджай ліхтарик. Перезаряджай. Не перезаряджай, я пере той восу. Ну як його там? Ну, не, ну, коротше. Ви зрозуміли. Напевне. Поки там топати будеш, то я піду до Фоксяна. Фоксян доволі небезпечна персона, знаєте. Так. Давай, закривай. Все, закрив. І тепер чекаємо цього Спрінгбоні. І так ми пройдемо другу ніч. Слухай, якось ти швидко сюди дотопав. От ти зараза, диви, як близько підійшов. Тут ти що, тут, ну подиви. Ні, ну ти подиви, яка воно зараза так близько підійшов. А він стоїть, йому просто він типу чилить, де от наставив руку і чилить. А тут от Бонні за мною погоню влаштував. Ну нащо я тобі? Ну нащо я тобі здався, а? Ну нащо я тобі здався, а? Хлопче, живи життям! Ну то на нащо я тобі здався? Кстати, тут батарейки нема! Я не знаю, чого я налякався. Кстати. А, біда він. <laughs> Так. Знаєш, живи життям, не топай за мною. Нащо я тобі здався? Я просто охорона, яка має слідкувати тут за порядком. Все. І дивитися, щоб Фоксян не виліз. Все. Я тут такого нічого не роблю, знаєш. А те, що ти за мною ходиш, то. Ну, добре, добре. Ти тихіше, тихіше, ти що? Так, мені тим більш треба економити батарейки. Бо тому що. А, о, стакан. Ой, не ту кнопка, не та. Та біжи! Ну я. Ти, капець. Я тобі зараз той стакан в рило кину. Хочеш, а? А? Давай я тобі кину в рило в стакан. А, ну ладно, все, я пішов. <laughs> Не вийшов кинути стакан в рило. Та так що, на що ти за мною біжиш? Так. Що я зрозумів, що він капець. А! А!
Там би взяв і стояв, знаєш. Кайфово би було тобі. О, п'ята ранку. Ну, коротше, по кайфу. Ми зараз просто на easy пройдемо ці ночі. Та давай, давай, закривай, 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 поки ця криска до мене не прийшла. Кріска, Ларіска. Де він, до речі? Куди він пропав? Бо ні. О, здоров! Давно не бачили, знаєш? Скільки часу пройшло, скільки ти тут топаєш? Ну ти, звісно, бігаєш просто шикарно. Я боюся, щоб той Фредді пішов, бо тому що я не знаю, що він робить, як він бігає і так далі. Ну, знаєте, я зараз так, певно, весь ФНАФ пройду. Тут проблем не буде. У, жіночий туалет. Чи тут що не ту на туалет, то вбиральня. Треба буде, до речі, туди зайти і подивитися, що там. О, тут, напевно, чоловіча вбиральня або туалет. Також зараз потім піду, зайду, подивлюсь. А я отак от зроблю. Опа. Опа, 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 опа. І сховаюсь. Типу він все? А, типу він не бачить мене. А! Посвітив на нього ліхтариком, і тоді він мене побачив. Не щось не сліпа баба, блін. Опа! Шоста! Сюди! Майстер! Просто професіонал! На easy я дві ночі пройшов, залишається третя та четверта. Слухайте, та я то просто зараз легше легшого. Я скажу, це ну, дуже просто. А мої ці батарейки дві залишаться. От криси, батарейки не залишили. Все, тихо. До побачення. Так, знову йду до того звичайного місця. Так, батарейки. Батарейка. Так. І тут до Фредіка. Здорово, хлопці. Так. Те, що я побігав, так нормально то не треба було бігти. Цікаво, наскільки швидко ходить Фредік. Я Фоксян, напевно, за відео так і не побачу. Наскільки я вже ну, наскільки воно поки що просто. Е? Опа. А, він же все, він же сюди потопав, ти що? Але знаєш, не в ту сторону ти потопав. Ми мали з тобою йти по-інакшому. Ми так не домовлялись, алло. Ну, слухайте, гра доволі цікава, але тим, що поки що. Клас. Швидко час пройшов. Тим, що я батарейки загубив.
Так, мені треба до Фредді вертатись. Ой, тьху, Фредді, Фоксі. Фредді нам ще не треба. Та він нам і взагалі не треба. Ну от тобі стоїть по кайфу хлопець, ну що можу казати, молодець. Хай стоїть далі, а я йду. Може, до речі, з Фредді щось буде пов'язане по стаканами? Е? Як думаєте, е? Я не знаю, я собі уявити не можу. О, батарейка. Так. Так. От би було зараз Фоксяна виписати, до речі, його тут нема. Погано. Це дуже погано. О, тепер ми будемо з тобою нормально йти, знаєш? Те, що ти пішов неправильно, то ти, мов, великий не молодець. Поганий хлопець. Так. Те, щоб Фоксяна, походу, випустили, це капець. То на що ти наробив? Я чуть Фоксяна не випустив, а він взяв, ходить. Що ти дивишся? Що ти ходиш? Бери стакан. Я не знаю, на що мені цей стакан, але хай буде. Може, мені, до речі, щось треба буде з генераторами робити, ж не дарма нам його треба буде перезапускати. Ну, не знаю. Ой, з Фоксяном то капець. Фоксян капець, як він зараз швидко хоче вилізти. Але його тут нема. Тут Фоксяна нема. Ну, вчасно. Вчасно, вчасно. Ну, прийшов дядя. Не, ну не міг ти пізніше прийти. Я тут якраз збирався розбиратися. Ну, слухайте, гра доволі поки що проста, вона тут нічим не відрізняється. Оцей от Фредік нічого не робить. Я тільки... Основна небезпека поки що тільки заставляє Бонні або й Фоксі. От і все. А Фредбера я, до речі, ще не бачив. Він, певно, має з'явитись на третій ночі, я не знаю. Я в цю гру перший раз граю, як і всі інші. Просто вирішив зняти проходження, бо побачив, що вона є в Ютубі. Так. Третя ночі. Слухайте, вони якось тепер довше йдуть ці години, чи що? Чи то мені тільки так здається? Мені здалося, що я чув якийсь сміх. І це явно не до добра. Фоксян. Тихо, Фоксян. Та ну ти прийшов дуже вчасно, знаєш? На! Ти в баню. Так, нам треба ліхтарик економити і якнайчастіше до Фоксяна приходити. Бо Фоксян вже він став якимось дуже активним. Це капець. Це капець!
Так, together. Давай швиденько йди сюди, йди сюди і. Так, давайте швиденько заглянемо, що тут є. У нас багато часу не буде, бо він, падло, кріска за мною бігає. Та-та-та-та-та-та. Так, і. Що це? Фудреді! Це, походу, капець. Я в офіс. Все. А! А це реально страшно. Це реально страшно. А це вже реально страшно. Так, ховаємося. Фу. Що це таке? Та ну ні. Ти серйозно? Від нього сховатись типу не можна, а тоді на що ми ховаємося? Так. Ні, ну слухайте. Ми змогли пройти цю гру до третьої ночі, а на третій ночі щось почало відбуватися справді дивне. І це капець. І мені це дуже сподобалося. Нарешті щось сталося страшне за перші ці три ночі. Фух, друзі. Я думаю, поки що на цьому все. В наступному відео ми спробуємо пройти третю ніч. Те, що появилася мелодія, це походу Фредбер або Фредді активувались. І це дуже круто. Ну що ж, друзі, поки що на цьому все. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І всім пока-пока!